У цих піснях відчувається ніжність, кохання і справжні почуття. Тому немає нічого дивного, що цей дует встиг підкорити гарячі молоді серця української публіки. Здогадуватись, про кого йде мова, можна довго. Та навіщо, коли ці артисти з концертом в одному із нічних закладів Чернігова?
У нас сегодня гости. Гости Тамерлан и Алена Омаргалиева. Звезды украинского масштаба. Поэтому будет весело. Я, в принципе, приглашаю и тебя, также и оператора.
Ну і хочу сказати, цей дует організувався у 2009 році. Звела їх любов. Ну, в цьому випадку до музики.
Тамерлан в душі нестримний романтик, але разом з тим справжній чоловік. Альона – втілення ніжності і легкості. Про себе кажуть, що вони зовсім різні, а тому і разом. Послухати артистів прийшло багато хлопців, яким цікава Альона, і, звісно, дівчат, яких полонив красень Тамерлан. Та знали б вони, яке на них чекає розчарування.
А мы пара, мы не просто пара, мы семья, у нас уже ребенку скоро год будет. Сегодня ему ровно 11 месяцев, у него тоже сегодня день рождения. <laughs> Это почему ужас? Это же хорошо. <laughs> А, я поняла, вы хотели познакомиться сегодня с Тамерланом, а я вам помешала.
До симпатії, які часто демонструють на концертах їх фанати, пара ставиться лояльно. Кажуть, так і має бути, адже вони публічні люди, але деколи ревнощі беруть верх над здоровим глуздом. Про інші секрети сімейного і артистичного життя Тамерлана та Альони у програмі «Вечірній променад» вже цієї п'ятниці на нашому телеканалі.